Я бачу, що запотівший, мокрий в маслі весь радіатор кондиціонера і сам випарювач в тому числі.
Не герметичний. Далі. Капот. Корозія.
А найголовніше — це лівий лонжерон. На ньому є очевидний слід від стапеля.
Стапеля. Вони ось так виглядають.
Я ж йому говорю: "Слушай, так а що за это, ти ж говориш, все". А він каже: "Ну, ти спеціаліст, ти смотри". Ну і все.
Чи можете ви автомобіль перевірити перед покупкою? Чи у вас є якийсь там комплекс, типу, діагностики загальний по.
Да, є.
Якщо мене не буде е, на огляді, я можу якийсь звіт отримати сформований?
Можливо, якщо хочете, ми вам звіт вишлемо.
Задні двері та заднє крило подвійний окрас. Передній бампер пофарбований. Радіатор кондиціонера, сліди масляних п'ятин, можливо підтікання.
Ділер бачив автомобіль знизу. А тепер у мене запитання: а лонжерони, що з ними?
Мене визиває постійну антипатія ті люди, які намагаються звичайних простих людей, які збирали машину на машину декілька років.
Ну, це їхній бізнес. Що ви.
Бізнес — це коли ти купив трохи дешевше і продав трохи дорожче. А коли ти питаєшся, намагаєшся, вибачаюсь українською, це називається не бізнес, а кидок.